Гілочка червоної смородини і мій неймовірний торт готовий. Яка краса! Ну ні, я думаю, що цьому тортику не вистачає чіпсів. Ей, ти що робиш? Ану відійди. А мені здається, тут не вистачає мармеладок. Отак буде набагато красивіше. Припиніть псувати мій торт. А, як же мені це набридло! А ну-ка киш. Здається, класно вийшло. Та-дам! Ну все, челендж. Ой, що ми тут робимо? Зараз дізнаєтесь. Не розумію. Тортики. Ого, у мене печиво Орео. Клас, пощастило. А мені дістався соус табаско. Яка гидота. А у мене прекрасний кольоровий шоколад. Те, що потрібно. Я поламаю його на шматочки і поб'ю його спеціальною колотушкою. Вуаля! Я зробила прекрасну шоколадну веселку. А тепер я братиму по одному шматочку і викладатиму мозаїку шоколаду прямо на торті. Мій розкішний торт готовий. Яка краса! А тепер настав час відрізати шматочок і спробувати цю розкіш. О, так, просто божественний торт з шоколадом. Ідеальне поєднання смаків. А у вас що? А у мене окуляри зору. Добре, приступимо. Для моєї прикраси треба як слід поколотити печиво. О, а це можна і з'їсти. І так, шоколадна крихта готова. А тепер я просто накидаю її на торт з усіх боків. Але саме круте – це вид зверху. Справжня пандочка. Схвалюю. А давай я відріжу шматочок. Ні, не треба, будь ласка. Не треба різати пандочку. О, ні. Мій торт панда розрізаний ножем. Ну, добре, доведеться спробувати. Як мені шкода. Ей, час і тобі прикрасити табаско свій торт. Ох, який жах. І що мені з цим робити? Здається, в мене з'явилась ідея. Для початку треба зробити гірку. Що ти робиш? Я хочу зробити справжній вулкан. Смакота. Так, що мені ще потрібно? Звісно, шоколад. Натру його на терці та побільше.
Все, думаю, вистачить. Класно, так? І що це? Я ж кажу, вулкан. Не вистачає лише трохи гострого соусу табаско. Хоча краще нехай виливається весь. Дивіться, тепер схоже? Ой, здається, щось вийшло із-під контролю. О, ні, він зараз вибухне. Та це справжнє виверження вулкану. Вибуховий торт. Упс. Ну от, наче все стихло. Валіза? А що означає цей значок? О, а у мене смаколики M&M's. Та ще й з фігурками. Це просто чудово. А мені дісталось какао. Супер. Дай 5 пич. А ще є молоко та трубочка. Зараз я зроблю збиті вершки. Ох, якось я втомилась. Але все вийшло класно. Тепер я візьму спеціальну форму, вилью туди свої збиті вершки і насиплю какао. Ох, що зараз буде? Ви готові? Тоді дивіться. Ой, я взагалі-то не такого ефекту очікувала. Так, Пич, ось це видовище. Не так уже й погано. Я все-таки візьму і відріжу шматочок цього розкішного какао-торта. Так-так, розкішного. Іди-но сюди, зараз я тебе з'їм. О, ні. Та як же так? Тепер я вся в какао. І все через дурний ніж. Краще я їстиму ложкою. Ось так. О, чудово. Дуже смачний торт. Какао і збиті вершки – чудове поєднання. Смачний торт, кажеш? Тоді я спробую. Візьму ложку та зачерпну прямо з серединки. І правда смачно. Взагалі-то ти маєш прикрасити свій торт. Спокійно, це і є частина мого плану по прикрашанню. Так от, для початку треба з'їсти всю серединку. Неймовірно. Ну а тепер цю ямку я повністю заповню M&M's. А ще й з боків прикрашу.
І з цим покінчено. Тепер я беру фігурки M&M's і починаємо заплив у басейні з цукерками. Юху! Пейдж, ми взагалі-то торт прикрашаємо, а не граємось. Добре, добре, я зрозуміла. Просто поставлю їх тут. Ей, синій, де це ми? Прокидайся. Привіт, червоний. Ой, а що вона робить? Яка ж це смакота? Схоже, вона хоче нас з'їсти. Ой-ой-ой. Невже вона хоче мене з'їсти? Не дамся. Стрибаюча прикраса? Ого, нічого собі. Ну і добре, нехай йдуть, а я їстиму свій торт. Отак, справжня насолода. Ну що, час дізнатися, що чекає на мене в цій скрині. Ого, ось це світло. Вау, що це? Це дуже цікаво. Дві коробочки. І в них щось є. Клас, звучить як музика. Можна і потанцювати. Так запалююче. Дівчата, а можна серйозніше? Добре, добре, вже й потанцювати не можна. І так, відкрию упаковку. Цукерка. Добре. І як мені прикрасити торт? О, придумала. Засуну я цукерки в цю перчильницю. Та побільше. Ось так. А тепер пару рухів. І у мене виходить відмінна цукеркова пудра. Неймовірно просто та й зі смаком. Між іншим, як завжди. Та це справжній витвір мистецтва. Звісно, я ж професіонал. Ну, а тепер настав час спробувати цю красу. Як же апетитно. Смак просто дивовижний. Ой, що це? Це неймовірна кислятина. Коли це вже закінчиться? Я вся зелена, як жаба. Дівчата, що зі мною? Допоможіть. Ні-ні, не наближайся. Ти токсична. Треба заклеїти її скотчем. Так то краще. І наклейку не забути. Дай 5. Ми впорались з цією кислотою. Ось це не пощастило. О, шоколадний торт. Нічого собі. Так багато крему. Круто. А у вас що? В мене хуба-буба. Подивимося, що з нею можна зробити. А в мене самий класний шоколад у світі. Не можу втримати, щоб не спробувати.
Це щось. Ще раз нагадую, це прикраса для торта. Так, точно. Цими шоколадками я прикрашу саме центр торта. Ось так. Потім я візьму снікерс. Ох, так і хочеться з'їсти. І прикрашу ним торт з боків. Далі на черзі таблерон. Як же мені подобається, що в цього шоколаду трикутні дольки. Ними я прикрашу ось тут. Отак, виходить дуже гарний шоколадний торт. Залишилось трохи. Мабуть, баунті я покладу ось так. Готово. Ну а тепер саме приємне. Дегустація. Самий шоколадний торт у світі. Ей, а що відбувається? Дивись, як треба їсти шоколад. Раз і все. Я й без тебе це знаю. Ну добре, продовжимо. Як же смачно. І ще шматочок. Ніхто не помітить. Ще як помічу. Це мій торт, віддай. Так, добре. Буду їсти торт не шматочками, а ціляком. Так вже точно ніхто не посміє до нього спокуситись. Настав час повеселитись. Ось так. Як же весело. Ну, скільки можна заважати насолоджуватися моїми ласощами? Вередлива Кейт. Так, твій торт був дуже смачним. А тепер я приступаю до свого. Крем – це так здорово. Я зроблю шикарні прикраси і почну з блакитного кольору. Далі в хід піде м'ятний колір. Ого, який він смачний. А тепер трохи бускового. І ще раз блакитного. І ще раз м'ятного. Ха! Я озброєна і дуже небезпечна. Отримуй торт. Ну а зараз я зроблю симпатичну мордашку. Дивіться, який прикольний чудик у мене вийшов. Ну просто сама краса. Ну а тепер я беру ложку. Та ну, дурниці, краще злизати крем прямо так. От він, слушний час для помсти. Отримуй. Ой, ну як так?
Це, звичайно, смачно, але ти мене розлютила. А тобі пасує такий макіяж, просто красуня. Ох уже ці діти. Так, що у нас тут? Чудово. І так, для початку я поділю торт на дві частини. Тепер виріжу середину. Ідеально. Ох, відчуваю, буде черговий шедевр. Беремо хуба-бубу, відкриваємо упаковку і розмотаємо жуйку. Так, те, що треба. Розкладу всі смужки жуйки, з'єднаю їх між собою і загорну назад. Таким чином у мене вийде одна неймовірно велика супержуйка. Покладу її в центр і накрию верхньою частиною торта. Далі беру цю велику купу жуйки та розкатаю її. Цим великим жуйком-млинцем я накрию торт. Ви тільки подивіться, яка краса. Ну а зверху я прикрашу їстівною етикеткою. І так, торт жуйка готовий. Ого, самий гарний торт, який я бачила. Здорово, що звідси можна витягувати жуйку, як із справжньої упаковки. Ось це смакота. Ага. А я, мабуть, спробую і сам торт. Відчуваю тонкі нотки полуниці. А що з бульбашками? Ой, Пейдж, дивись, яка бульбашка, а вона не лусне? Ой, так, ситуація. Проте ми можемо з'їсти цей розкішний торт. Ага. Ням-ням. Сподобалось наше відео? Тоді швидше підписуйся на multi do, став лайк та залишай коментарі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!